Добрий день! Сьогодні ми будемо говорити про білки, їхню структурну організацію та основні функції. Що ж, поїхали! Білки – це високомолекулярні природні сполуки або біополімери, що складаються із залишків амінокислот, сполучених пептидним зв'язком. Амінокислоти – це органічні кислоти, що містять аміно- та карбоксильну групи. Загальна формула амінокислот – це аміногрупа, радикал та карбоксильна група. До складу білків входить лише двадцять стандартних амінокислот, які є майже у всіх білках. Назви стандартних амінокислот та їхні скорочені позначення є у вас у підручнику, але якщо підручник не співпадає з моїм, ви можете знайти їх в інтернеті або на зображенні з екрану. Аланін скорочується як ала, аргінін скорочується як арг і так далі всі двадцять. Тобто беруться три перші букви назви будь-якої амінокислоти. Ці значення нам будуть потрібні в майбутньому, коли ми будемо розшифровувати з вами амінокислоти. А поки що поки знайомимося. Також амінокислоти бувають замінні і незамінні. Білки, які містять усі незамінні амінокислоти, повноцінні, а ті, які не містять цих незамінних амінокислот, неповноцінні. Причому група незамінних амінокислот значно більша. Структури, які складаються з великої кількості залишків амінокислот від шести до десяти і до декількох десятків, належать до поліпептидів. Між амінокислотами утворюється пептидний зв'язок. Між амінокислотою один, наприклад, аргінін, амінокислотою два, наприклад, гуанін, утворюється зв'язок, який називають пептидним або дипептид. Білки також розділяють на прості протеїни, які складаються лише з амінокислотних залишків, і складні протеїди, складаються з амінокислотних залишків і небілкових компонентів. Рівні просторової організації білків. Білки організовані дуже складно. В них є первинна структура, більш проста, вторинна, третинна і четвертинна. Кожна відрізняється ускладненням просторової організації. І зараз ми з цим розберемося. Первинна структура являє собою послідовність амінокислотних залишків, які з'єднані з допомогою пептидних зв'язків. Тобто, по-простому, нагадує нам намистину, на яку, яка з'єднана пептидними зв'язками заміж ниточки, а бусинки у нас виконують функцію амінокислот, тобто ліцин, серин, валін, аспаргін, аланін і так далі. Кожна намистинка – це одна амінокислота. З'єднані вони пептидними зв'язками. Це найпростіша структура, яка називається ще лінійною. Вторинна структура білка. Молекула білка частково чи повністю скручується в спіраль завдяки водневим зв'язкам, які виникають між витками спіралі. Тобто наша оця намистина починає скручуватися, і так як виточки дуже щільно один до одного прилягають, це вже більш нагадує якісь макарони. І так як ці виточки дуже щільно прилягають один до одного, між ними виникають водневі зв'язки, тільки між витками. Всередині так і далі залишаються пептидні зв'язки між амінокислотами. Третинна структура. Поліпептидна спіраль, яка у нас була у вторинній структурі, продовжує закручуватися і може закрутитися у грудку або навіть в глобулу. Завдяки зв'язкам, які виникають між залишками амінокислоти цистеїну, виникають дисульфідні зв'язки. Підтримання третинної структури забезпечують гідрофобні, електростатичні та інші взаємодії, а також водневі зв'язки. Це майже повністю довершена форма будь-якого білка. І остання четвертинна структура. Не кожен білок складається в четвертинну структуру, тому що вона виникає, коли об'єднується декілька глобул, тобто декілька білків, які утворилися до третинної структури. І молекула гемоглобіну, наприклад, складається із чотирьох молекул білка міоглобіну. Тобто у четвертинну структуру гемоглобіну входить чотири залишки молекул міоглобіну, які утворилися до третинної структури. Тобто це такий трансформер, який зібрався з декількох молекул і утворив нам ось таку велику глобулу. За формою білкових молекул розрізняють на фібрилярні, ниткоподібні і глобулярні, такі сферичні, кулясті. Не розчинені у воді і виконують структурну та рухову функцію – це фібрилярні або ниткоподібні. Глобулярні ж кулясті здебільшого водорозчинні і виконують інші функції. Гемоглобін – це транспорт газів, пепсин – це розщеплення білків, імуноглобулін – це захист.
Також білкам притаманні процеси руйнування та відновлення. Ці процеси називаються денатурацією та ренатурацією. Денатурація – це процес порушення природної структури білка, наприклад, внаслідок впливу температури високої. Також денатурація може дійти до останньої стадії, яка вже не відновлюється, це деструкція, необоротний процес руйнування первинної структури білка. Але якщо до деструкції, до первинної структури, не дійшло руйнування, то білкам властива ренатурація, відновлення природної структури білка. Окрім того, білки розрізняються за групою функціями. Є білки структурні, наприклад, колаген, кератин, еластин, вони є компонентами опорних структур і покривів, входять до складу сполучних тканин, беруть участь в утворенні скелета, зв'язок, шкіри, пір'я тощо. Є також ферменти, які є каталізаторами біохімічних реакцій, це, наприклад, трипсин. Гормони регулюють обмін речовин в організмі, інсулін, глюкагон. Транспортні білки забезпечують транспорт кисню, як гемоглобін. Захисні білки утворюють комплекси із чужими білками, інактивуючи їх, наприклад, антитіла, які нас захищають. Скоротливі білки, які забезпечують скорочення м'язів, актин або міозин, присутні у нас в м'язах. Запасні білки, які беруть участь в утворенні в організмі запасу речовин, які необхідні для забезпечення подальшої життєдіяльності, наприклад, той самий яєчний альбумін. І токсини. Токсини притаманні декільком групам організмів, наприклад, зміїна отрута, це залежно від способу життя організму, який їх виробляє. Вони можуть слугувати як способом захисту, так і способом нападу. На цьому у мене все. Дякую за увагу. На все добре!